Чи впаде ціна на ріпак, чи виросте ціна на соняшник, що буде з експортом нашої з вами пшенички і які прийняли зараз податкові зміни? Дізнаєтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. А ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, думки суб'єктивні. Перша новина, яку я читав, яка там сама важлива, сама бомбляща, це обмеження імпорту українського зерна може бути продовжене до жовтня. Про це сповістив єврокомісар. Тобто це ще поки що не прийняте рішення, але якщо вони про це говорять, то швидше за все вони його приймуть. Тобто наша з вами сільськогосподарська продукція не зможе їхати нормально, вільно в Євросоюз. Тобто, хоч ми є і кандидати в члени, от, але тим не менше сусідні держави захищаються від нашої з вами продукції, тому що ну, у нас її дуже багато, і так як ми хочемо вижити, то ми готові продавати її дешевше, ніж європейські фермери. От, і вони намагаються від цього захиститись. Хоча європейські цінності, да, і там домовленість про вільну торгівлю, ну, вона говорить про те, що вроді як має бути вільний ринок і не має бути взагалі ніяких обмежень. Оце рішення, про яке ми зараз говоримо, що його мають прийняти, що далі не можна буде з України возити в Європу, воно викликане перш за все прагматичними речами. Не, не навіть стільки захистом фермерів, да, як захистом в цілому європейського ринку. Чого? Тому що в минулому році, в двадцять другому, в Європі була засуха і в них був неврожай. Тобто в них не вродила кукуруза, не вробив, не вродив ячмінь, не вродила пшеничка, і їм треба було чимось годувати свою худобу, з чогось там робити макарони, хліб там, і так далі. І в них був дефіцит всередині Європи свого виробництва. І тут дуже круто підвернулась Україна а, з тим, що ну, нема куди продавати, бо портів нема, і всі українці готові були там задешево грузити а, в бігбеги, шторами, ну, обичними фурами, а, вести в Європу і взагалі хоч як-небудь намагались продати своє збіжжя. Да? І це дуже сильно підстрахувало Європу. Вони отримали за досить невелику ціну дуже якісну продукцію там, на хліб, на корм там, і так далі. От. І їх це дуже сильно виручило. В цьому році у них нема засухи, у них нормально йдуть дощі, вони змогли купити по нормальних цінах більш-менш там добрива. От. І таким чином зараз в Європі дуже гарний вигляд на урожай. І аналітики таки сіли, порахували, а, навірно, нам свого врожаю хватить. Якщо їм свого врожаю хватить, там і пшениці, і кукурузи, і соняшника, то значить давайте ми не будемо купувати в України. Чого? Тому що, колеги, ми з вами вирощуємо дуже багато пшениці, дуже багато кукурузи. Європі стільки не потрібно. Якщо вони майже повністю забезпечують себе самі, а може навіть в цьому році, там, якщо в них буде гарний врожай, в них ще й буде залишок, який вони теж захочуть кудись експортувати, то, по суті, ми стаємо конкурентами. Да, і для того, щоб українські фермери, які хочуть продати хоч що-небудь за скільки-небудь грошей, бо треба оборотка, треба за щось жити, щоб українські фермери не вбили, вибачте, європейських фермерів, да, і ринок Європи, вони зараз намагаються від нас з вами захиститися. Це абсолютно, ну, якийсь нормальний логічний процес, я би сказав. Ну, тобто, нам з вами, звісно ж, обідно, да? Чого? Тому що ми хочемо, ну, продавати, і якщо ми можемо продавати дешевше, то, ну, типу, вибачте, європейські фермери, давайте щось робіть із своєю собівартістю. З нашої точки зору це виглядає дуже нечесно. Да? І вроді як ми ж там асоціацію підписали, і кандидати на члени, і вся історія про там вільну торгівлю, от, воно, ну, вроді як обідненько виходить і не зовсім справедливо. Да, ми дякуємо за військову допомогу, да, ми дякуємо за соціальну допомогу, але от в плані сільськогосподарської продукції, бачите, трохи, трохи не договорилися. Я маю велику надію на те, що нормально будуть працювати наші трейдери, що запрацює знов нормально зернова угода. До речі, там наступна новина, що ООН пропонує додати портів до зернової угоди. Насправді це було б, мабуть, сама класна штука, яка є. Або щоб всі порти запрацювали по зерновій угоді. Чого? Бо зараз працювала тільки Одеса. Якщо можна додати миколаївські порти, то там із приблизно до двох мільйонів, які перевалювала Одеса, точніше може перевалювати, якщо додати ще два мільйони миколаївських портів, плюс у нас залишається мільйон-півтора Рені Ізмаїл, то це, в принципі, буде об'єм там п'ять плюс мільйонів тонн експорта в місяць. В принципі, це вже дуже непоганий об'єм. І якщо буде доступ до цих портів у трейдерів, якщо зможуть прийти нормально, безпечно завантажитися кораблі, то, в принципі, ми тоді не будемо мати ніяких проблем з експортом. І хай собі ті європейці там бережуть свій ринок, самі себе кормлять своєю кукурузою, і українська пшениця не буде в іспанському хамоні. Ну, нічого страшного. Це нічого страшного, тільки якщо дійсно запрацюють всі порти, і ми дійсно зможемо більше п'яти мільйонів тонн в місяць перевалювати, як і раніше, через наші порти. Але, тут є одне але. Наші свинособачі сусіди, хворі на голову, все-таки ведуть агресивну війну, тому тут є два варіанти, да, як в тому анекдоті. Якщо тебе з'їли, в тебе є два виходи. Перше, це або додати порти до зернової угоди, щоб працювала і Одеса, і Миколаїв, да, щоб збільшити можливість вивозу портами там хоча б до чотирьох мільйонів, крім Рені Ізмаїла. От, це перший шлях. Другий шлях – це все-таки передача Україні літаків, які е, будуть озброєні протиракетними і протикорабельними ракетами для того, щоб, ну, вибачте, оберігати свою прибережну лінію. Чого? Тому що гарпунів і нептунів недостатньо, вони не можуть достати кораблі, які можуть запускати ракети по суднах, які можуть везти українське зерно. А свинособаки, вони ж хворі на всю голову, вони будуть обстрілювати навіть міжнародні кораблі, які будуть за українським зерном їхати. Да, це порушення міжнародного права, але, вибачте, вони вже це робили в минулому році. І вони просто показово один корабель атакують, а всі остальні будуть боятися, да, або вартість страховки виросте настільки високо, що просто ніхто не захоче їхати сюди по наше з вами зерно. Тому тут є два шляхи. Або дипломатичний, через додавання портів в угоду, да, і Ердоган буде особисто гарантувати, що кораблі ніхто не буде обстрілювати. Другий шлях силовий. Да. Нам треба усіяти берегову лінію нептунами і гарпунами. Плюс нам треба літаки, які зможуть збивати ракети, якими можуть атакувати судна, або знищувати кораблі, які мають запускати ракети по торгових судах, які будуть грузитися нашим з вами зерном, знову ж таки, у всіх портах Миколаєва і Одеси. Ну і не треба забувати про П П О над портами так само. Чого? Бо вони ж хворі, да? Вони можуть так само ракету запустити по перевалочному терміналу в порту, що, в принципі, ми вже даже бачили, коли тільки-тільки запустилась зернова угода, вони атакували порти Одеси ракетами. Це хворі люди. Наступну новину читаю. В Україні змінилися ціни на зернові культури. Це, в принципі, просто наслідок того, що є попит і пропозиція. Да? Я завжди вам говорю про те, що ринок, ринкова ціна – це баланс між попитом і пропозицією. І якщо ми не можемо возити в Європу, то у нас з вами менше покупців, а відповідно пропозиція у нас з вами стабільна, ми все одно хочемо продати. Відповідно, коли покупців менше, попиту менше, відповідно пропозиція стала, відповідно буде зменшуватися ціна. Що треба зробити? Нам треба так, щоб у нас стало з вами більше покупців. Для цього треба відкривати порти, для цього треба, щоб зернова угода працювала, для, для цього треба, щоб західний кордон був відкритий. Таким чином у нас з вами буде більше покупців, таким чином буде на ринку більший попит, і таким чином буде рости ціна наверх. От, тобто це просто банальні, ну, ринкові умови. Чим менше людей можуть у вас купити, а Всі хочуть продати, а людей, які можуть купити, мало, да, відповідно, ці мало будуть купляти дешевше, бо вони знають, що їх мало. Я думаю, що треба ще трошки перечекати. Хоча, знову ж таки, а куди чекати? Зараз в жнива, швидше за все, знову буде обвал цін. І оця історія, що не дають возити в Європу, плюс зерновий коридор знову ж таки нам відкрили тільки на шістдесят днів, то ця вся історія буде дуже сильно давити ціну вниз. Плюс додатковим фактором тиску на ціну буде той факт, що у нас з вами в Україні недостатньо для зберігання потужностей з третьої сторони, а з четвертої сторони дуже багато фермерів будуть хотіти відразу з місця щось продати для того, щоб отримати оборотку. Да? Ну, це наша з вами регулярна історія. Тому в нас є чотири фактори, які будуть давити на ціну вниз. У нас вже зараз впала ціна, бо нема кому купувати, да? А, але продавати є кому. Да? Тобто ще минулорічні запаси хочуть люди допродати. От. А зараз, коли почнуться жнива, на тих мало хто може купити, дуже сильно збільшиться пропозиція, да, бо всі будуть хотіти продати, відповідно, ну, ціна буде ще дуже сильно падати. Тому, колеги, подумайте, будь ласка, про потужності для зберігання. Склади, мішки, ну, будь-які варіанти, щоб ви могли зберегти зерно. Чого? Тому що я чогось впевнений, що під час жнив буде, ну, просто банально, драматично падати ціна, тому що буде дуже багато пропозицій на ринку, яку ніхто не зможе скупити по адекватних цінах. І, відповідно, всі будуть казати «купи», да, а ті, хто можуть купити, будуть казати «ну ладно, давай заберу тебе півціни». Ну, от, я, я, я думаю, що буде така ситуація на ринку. А ще я вас хочу запросити на лабораторію агронації ЛАН Літо двадцять двадцять три, який відбудеться біля Вінниці двадцять сьомого липня. Ми будемо говорити про нові технології, про нові прийоми, про нові препарати, про нову техніку, да, яка є і що буде актуальне саме в розрізі двадцять третього — двадцять четвертого років, який є новий досвід, які є нові практики, що треба точно знати фермерам для того, щоб бути успішним і прибутковим в сезоні двадцять четвертого року. Адже літом якраз це час внесення фосфору калію, основної обробки ґрунту, посіву озимих пшениці, ріпаку і ячменя. І якраз ось ця тема, да, про а, железяки, про добрива і про те, що ну, треба до зими обов'язково зробити. Ми про це якраз будемо говорити з самими крутими спікерами, самими крутими брендами в зручній, живій обстановці біля Вінниці. Кількість квитків обмежена, тому що бажаючих дуже багато. Посилання на реєстрацію під цим відео.
Наступна новина. Українські фермери зможуть самостійно оцінювати перспективу отримання гранта. Там запрацювала така штука на сайті, тобто ви коли подаєтесь на грант, да, там є система, яка може допомогти вам оцінити вирогідність, да, що ви його отримаєте. Тобто, наскільки правильно заповнений, складений, складена заявка на грант, і ну, появився інструмент, як це можна перевірити. Колеги, я дуже сильно вас прошу, використовуйте, будь ласка, всі можливості отримання додаткового фінансування. Чого? Тільки що ми говорили, що ціни в жнива не буде, а якщо вам треба оборотка там, на добрива, на солярку, там, на паї, ще на щось, придумайте, як отримати гранти, або придумайте, як отримати нормальне дешеве фінансування по п'ять сім дев'ять від банків, узаконюйте там свої ФОПи, фермерське господарство, платіть нормальну оренду, це щоб отримати фінансування. От. Але якщо є можливість отримати будь-які гранти, там ось зараз по двісті п'ятдесят тисяч там на розвиток дають вообще всім, там по п'ять сім дев'ять знов, до речі, ось появились державні гарантії, а не тільки під заставу почали банки видавати. До речі, у нас в клубі агрономів регулярно проходять зустрічі по грантах, уже були, і ось заплановано на наступному тижні також зустріч по грантах, тому що це, ну, реально дуже, ну, важлива штука, і ми в плані фермерського господарства Клаптик Степу також вже отримали грант на олійню, да, і далі з інших напрямків так само подаємо заявки. Нам дуже багато відмовляють, але треба намагатися отримати будь-яке фінансування. Чого? Тому що нам треба драйвити економіку, тому що від нас з вами сьогодні залежить наше з вами майбутнє завтра. Читаю наступну новину. Другий етап впровадження земельної реформи пропонують відкласти. Мова йде про продаж землі. На сьогоднішній день ми з вами, як фізичні особи, можемо купувати до ста гектар на одну людину. Це обмеження, коли тільки фізособи, тільки по сто гектар, якраз має закінчитись ось на початку двадцять четвертого року. Я вже казав, це виглядає наче якась теорія змови, да, що почалась війна, і в українців, і в українських фермерів просто до початку ринку землі, коли юрособи зможуть купувати землю, просто, вибачте, тупо закінчуються гроші. Скільки буде коштувати земля в країні, в якій йде війна? Да? Ну, типу, є вирогідність того, що ти купив землю, прийшли москалі, захопили цю землю. Ну, типу, це взагалі якась дуже стрьомна історія. Тому питання, чи відкладати покупку юрособами на пізніше, чи не відкладати, ну, дуже спірне. Я би сказав, що як мінімум, ну, моя особиста думка, як мінімум до кінця військового стану, да, в цьому є сенс, да, щоб ринок починався з нормальних цивілізованих умов, а не в країні війна, і приходьте всі, хто хочете, купуйте землю, поки в країні війна. Я думаю, що все-таки до кінця військового стану можливо було би логічно відкласти. З одної сторони. З другої сторони, я розум... коли це проговорю, я розумію, що е, якщо будуть заходити великі інституційні міжнародні інвестори і купувати землю в Україні, то вони будуть хотіти прагнути до стабільності і української перемоги. Тому таким чином ми наче, начебто будемо захищатися від несприятливих зовнішніх факторів, якщо в Україну буде заходити міжнародний великий капітал, інвестувати в українську землю. Тому з цієї сторони, ну, вроді як да, логічно було би, щоб ринок землі все-таки запрацював. З третьої сторони, ну, все-таки невелика кількість людей хоче продавати землю. Як показав ринок землі, от коли зараз там по сто гектар в одні руки можна купити, багато фермерів хотіли купити, але поки що дуже мало навіть набрали цей ліміт в сто гектар. Чого? Бо ну, не так багато людей реально, які хочуть продати свою сільськогосподарську землю. В сукупності цих факторів, ну, таке дуже спірне питання. Немає тут однозначності, якщо там хтось запросить на дискусію, готовий дискутувати. Чисто з точки зору логіки, да, то, вибачте, в країні війна, і тут відкривається ринок землі. Ну, якось це бредово даже звучить. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.